Христос Воскрес! триста перший день війни. Продовжуємо молитися, особливо за тих, хто в Бахмуті, за наших воїнів. І сьогодні, вчора і сьогодні в, в засобах масової інформації, як в українських, так і в російських, дуже цікава тема, де побував Верховний Головнокомандувач. Після того, як з'явилась інформація і відео, як Зеленський був в Бахмуті, як вручав нагороди воїнам. Після цього <clears throat> російські ЗМІ заявили, що Путін ніби, нібито також побував на фронті. Спочатку це заявляли про Шойгу, тепер про Путіна, але розслідуючі виявили, що Путін всього-навсього був в Ростові-на-Дону. Звичайно, ми можемо е, чи захоплюватись е, мужністю президента Зеленського, чи думати, що, можливо, це не зовсім е, розумно з його боку, але, звичайно, така інформація надихає. Але є ще важливіша тема, про яку нам потрібно пам'ятати, згадати, нагадувати один одному, особливо в ті дні, коли, як і раніше, гинуть одні з кращих наших людей, інші волею Божою залишаються живі, продовжують боротьбу. Дуже важливе питання, де був і де є самий, самий Верховний Головнокомандувач. Ми наближаємося до святкування Різдва Христового, і, звичайно, це така велика подія не тільки тому, що народився потомок Давида, але тому, що в цьому потомку Давида дуже важливу воєнну операцію здійснив сам Бог. Друга особа Трійці втілилася. Слово сталося тілом. Той, яким створене все, для кого створене все, став людиною. І де він був, його можна було знайти в яслах для худоби, годівничка для худоби, де пастухи, так як і сказали ангели, знайшли немовля. Де він був? Він був на землі Ізраїлю, він навчав, він вів боротьбу проти бісів, він виводив народ з темряви, він був на передовій.
І він був на хресті. І був в самому епіцентрі, і саме хрестом, саме своєю жертвою він переміг сатану, гріх і смерть. Тому і сьогодні кожного, хто довіриться йому, він має силу виводити з темряви, виводити з-під впливу любої пропаганди, виводити з темряви на світло. І як Павло пише, що благословений Бог, що вивів вас із темряви в царство свого улюбленого Сина. І на хресті наш головнокомандувач був до кінця. Він не відступив перед хрестом, і він не зійшов з хреста так, як йому пропонували насмішники, що якщо ти син Божий, спаси себе самого, зійди з хреста, і ми увіруємо. Але він залишався там в епіцентрі гніву Божого, в епіцентрі прокляття, яке ми заслужили. Він залишався там, щоб заплатити повністю за наші гріхи, щоб забрати у диявола його головну зброю, звинувачення проти нас, щоб ті, хто довіриться йому, були прийняті, були прощені, були повернені до першопочаткового Божого задуму і жили задля слави Божої, жили з впевненістю в любові Спасителя. І він був там до кінця. Потім його тіло лежало в могилі. В спеціальній могилі, не такій, які як в нас зараз прийнято. Але на третій день його там не знайшли. Запам'ятаємо, його знайшли в яслах пастухи. Його всі бачили на хресті. Бачили, як його поклали в могилу. Але на третій день він зробив те, що обіцяв. Він воскрес. Тому ангели сказали, його тут нема. Чого шукаєте живого між мертвими? І це є велика надія для всіх нас, для тих, хто зараз ризикує своїм життям. Втіха для тих, хто втратив своїх рідних у цій жорстокій війні. І давайте прочитаємо, як сам Верховний Головнокомандувач, бажаючи зміцнити віруючих Смірнської церкви, звертається до неї. Це другий розділ книги Об'явлення з восьмого вірша. І ангелові Смірнської церкви напиши, так каже перший і останній, котрий був мертвий і ожив. Дивіться, як він називає себе. Котрий був мертвий і ожив. Перший і останній – це характеристики Бога, Альфа і Омега. Той, яким все, для кого все. Який знає початок, який знає кінець.
І він був мертвий. Як людина він був мертвий, але ожив. І це надія для кожного, хто ризикує своїм життям, це надія для тих, хто втратив своїх рідних. І це є те, що є перемогою над всіма іродами цього світу. Іродами, кесарями, які претендують на божественність, які посилають інших людей на смерть, які обманюють. Але наш Верховний Головнокомандувач їх переміг. Він був мертвий і ожив. І він закликає, це вірш десятий, «Не бійся, що будеш страждати. Ось диявол кидатиме декого з вас до в'язниці, щоб ви були випробувані, і матимете утиски протягом десяти днів. Будь вірний аж до смерті, і я дам тобі вінець життя. Будь вірний аж до смерті, і я дам тобі вінець життя. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух промовляє до церков. Переможець не зазнає шкоди від другої смерті». Іроди, звірі, їх поплічники, всі, хто поширював неправду, вірив в неправду, всі, хто не покаявся, хто зіпсував свою дорогу на землі і вчив інших псувати свою дорогу, хто жорстоко вбивав інших людей і так далі. Їх доля в озері вогняному – це друга смерть. Але ті, хто з Христом, незважаючи на те, що вони пройдуть через дуже великі випробування, вони отримають вінець життя. Давайте прочитаємо в книзі Об'явлення також в дев'ятнадцятому розділі одинадцятий вірш. «І я побачив відкрите небо, і ось білий кінь, і той, хто сидить на ньому, який зветься вірний і правдивий. І він справедливо судить і воює. Очі ж його, наче полум'я вогню, а на його голові багато вінців. Він має написане ім'я, якого ніхто не знає, тільки він сам. І він зодягнений в одяг, окроплений кров'ю, а його ім'я Боже Слово. А небесні війська рухалися слідом за ним, на білих конях, одягнені в білий чистий вісон. І з його уст виходить гострий меч, щоб ним поражати народи. Він їх пастиме залізним жезлом і топтатиме у винній давильні лютого гніву Бога Вседержителя. І він має на одязі й на своєму стегні написане ім'я – Цар над царями і Господь над володарями». Це наш Верховний Головнокомандувач. Слово Боже, яке стало плоттю. Він повернеться, щоб дати відплату. Він повернеться, щоб повернути собі все своє. І блаженні ті, хто вже зараз його, хто з ним, хто його силою вірний йому до смерті.
Він переміг і Він переможе. І Він обітре кожну сльозу з їхніх очей, тих, хто належить йому. І більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю вже більше не буде, тому що перше минулося. Хай Господь благословить нас пізнати Його, ходити в Його світлі, бути вірними Йому. Хай Господь зміцних, зміцнить наших воїнів, збереже їх, дасть успіх, дасть перемогу. Хай Господь дасть мудрості всім командирам, щоб всі накази були правильними і своєчасними. Хай Господь дасть мудрості нашим правителям, щоб вони мали істинний страх Божий. Тому що ми всі потребуємо спасіння, потребуємо покаяння. І хай Господь звільнить від темряви, від облуди російський народ і допоможе всім тим, хто намагається там говорити правду. Хай Бог засяє на вас своїм світлим лицем і дасть вам мир, і хай Його мир збереже ваші серця і думки у Христі Ісусі. Амінь.